Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Тема заняття – робота з різними джерелами інформації, стислий переказ інформації, отриманої з різних джерел. Отже, інформація – це дані про навколишній світ. Вона повідомляє нам про факти, події та явища. Її можна зберігати, передавати іншим людям, переробляти. Сучасна людина за день отримає багато інформації, а джерел її ще більше. Колись у давнину людина дізнавалася про навколишній світ зі спостережень чи усних розповідей. Сьогодні з'явилися нові джерела інформації. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке джерело інформації. Джерело інформації – це людина або предмет, який зберігає інформацію. До основних джерел інформації ми з вами відносимо інтернет, книги та журнали, туристичні подорожі, музеї, альбоми, картини, малюнки. У процесі передачі інформації люди взаємодіють між собою. Головне, щоб джерело інформації могло задовольнити потреби людини в цій інформації. Розрізняють такі джерела інформації, як первинні, вторинні та третинні. Первинні джерела створені в ті часи, коли відбувалися, їх ніхто не змінював. Сюди ми з вами відносимо писемні документи, літописи, легенди. Вторинні джерела створені на основі узагальнень первинних джерел. Вони описують, конкретизують, аналізують вже відому інформацію. Це наукові статті та книги. Третинні джерела узагальнюють відому інформацію з конкретної теми на основі результатів багатьох дослідників. Це енциклопедії, словники, довідники. Сьогодні під час уроку як джерело інформації ми будемо з вами використовувати наукову статтю Євгена Небіди «Богданівська чарівниця», яка вміщена в журналі «Мистецтво освіта».
Що ж нам відомо про славетну художницю Катерину Білокур? Народилася вона у мальовничому селі Богданівка Полтавської губернії. Чорній селянській праці віддала вона належне сповна. Змалку пряла, мила, копала, садила, полола. Батьки Катерини не вважали за потрібне віддавати дочку до школи, тож не одержала ніякої освіти, навіть початкової. Читати, писати і малювати навчилася самотужки. Перші роботи художниці не збереглися. Це були малюнки, виконані вугіллям на шматочках полотна. Згодом сама навчилася виготовляти фарби з трав, цибулі, бузини, калини. Інколи писала олійними фарбами на фанері. Усе життя користувалася пензлями власного виготовлення з декількох тхорячих ворсинок, дуже тонкими. Тільки вони дозволяли так філігранно прописувати деталі. Та справжньою пристрастю митця стали квіти, їм присвячена більшість її робіт. З надзвичайною реальністю вивчала вона будову кожної квітки, кожного листочка і з такою ж ретельністю намагалася відобразити їх на полотні. Одна з перших і кращих у творчому доробку Катерини Білокур картин, у якій на повний голос зазвучав своєрідний талант і неповторний стиль, «Квіти за тином», 1935 рік. Дивишся на неї і майже фізично відчуваєш неймовірну енергію, з якою пнуться вгору в небесну голубінь найрізноманітніші квіти – мальви, троянди, лілеї, півники і ще всякі, назви яких вже не пам'ятає сучасна урбанізована людина. Квітам тісно на землі, тісно за тином, тісно в картині. Здається, вони прагнуть заповнити собою всю землю і весь всесвіт. Кожна квітка – частинка цілого і водночас одна єдина, як бездоганний вінець творіння. Квіти на блакитному тлі, 1942-1943 роки. Із загадково темно-блакитного простору виринають осяяні неземним світлом різноманітні квіти. Вони нагадують своєрідні квіткові хмаринки, що немовби спадають з неба додолу. На противагу їм вишукана гілка лілеї. В центральній частині композиції спрямована плавним рухом угору, створюючи дивовижне відчуття невагомості.
Художниця продовжує творити квіткові фантазії, коли пишні та мажорні, коли загадково-ліричні та таємничі. Звертається до жанрів натюрморту, пейзажу, автопортрета. У натюрмортах ненав'язливо й проникливо описує працю людини на землі. З тою ж надреальною матеріальністю зображує прості і вічні плоди цієї праці. У натюрморті з колосками і глечиком 1958-1959 роки квіти й колоски неначе вклоняються простому глиняному глечику, наповненому зерном, основі основ людського життя, як було 100 тисяч років тому, і хочеться вірити, буде в майбутньому. А зараз ми з вами розпочинаємо роботу над переказом статті «Богданівська чарівниця». Отже, в зошиті посередині рядка пишемо слово «переказ». Наступний рядок «Богданівська чарівниця». Так, є. Тепер слухаємо весь текст. Особливе місце в історії духовності українського народу посідає творчість Катерини Білокур, яка своїми полотнами зачарувала мільйони людей, твори якої увійшли в Золотий фонд української культури. Народилася Катерина Білокур 7 грудня 1900 року в селі Богданівці Полтавської губернії, в селянській родині. З'явилася на світ в день святої великомучениці Катерини, і безрадісними були її дитячі та юнацькі роки. Родина жила вбого, і Катрю не посилали до школи. Дівчинці подарували букваря, і за ним вона сама навчилася грамоти. Катерина тяглася до книжки, до творчості, гарно вишивала, шила. Ховаючись від усіх, малювала перші картини звичайною вуглиною на шматочках сірого полотна. Нелегким було і подальше життя художниці. На долю Катерини Білокур випало бачити і пережити революцію, громадянську війну, колективізацію, голод 1932-1933 років, Другу світову війну, повоєнні злигодні. Та Катерина прагнула до краси, хотіла малювати, малювати, малювати.
Любов до рідної землі й навколишньої природи викликала у Катерини Білокур бажання відтворити усе бачене в картинах. Художниця – одна з небагатьох, а то чи не єдина в світовому мистецтві неосвічена селянка, яка самотужки, без педагогів, сягнула воістину фантастичних висот у малярстві. Подиву гідна мистецька одержимість богданівської чародійки. Уперше з її творами глядачі познайомилися 1940 року на виставках у Полтаві та Києві. А у 1941 році в залах Полтавського краєзнавчого музею було організовано першу персональну виставку Катерини Білокур. На жаль, усі твори загинули в роки Великої Вітчизняної війни, окрім кількох робіт, які не експонувались на виставці. Серед них квіти й калина, польові квіти. Художниця з любов'ю зображує кожен елемент композиції, квітку, листочок, плід, точно передає колір. 1954 року відбулася виставка полотен Катерини Білокур у Парижі. Французи були приголомшені її талантом, художньою майстерністю, відчуттям природної і декоративної краси. А Пабло Пікассо сказав, що Катерина Білокур – геніальна українська жінка. Великий художник Франції наголосив, що якби у них була така художниця, то французи змусили б увесь світ говорити про неї. Цар Колос, декоративні квіти, буйна, привіт урожаю, квіти і березоньки ввечері, колгоспне поле. Натюрморти художниці передають її глибоку любов до землі, до природи, до хліборобської праці. Коли дивишся на ці картини, то майже фізично відчуваєш ніжний аромат квітів, смак дозрілих яблук і пахучих груш, прозорість грон винограду. Ми з вами пам'ятаємо, що перед тим, як написати переказ, треба скласти до нього план. Отже, ми з вами пишемо посередині рядка слово «план». Ставимо одиничку, так, і слухаємо перший абзац текста.
Особливе місце в історії духовності українського народу посідає творчість Катерини Білокур, яка своїми полотнами зачарувала мільйони людей, твори якої ввійшли в Золотий фонд української культури. Переказуємо. Особливе місце в історії українського народу належить творчості Катерини Білокур, яка своїми полотнами зачарувала мільйони людей, твори якої увійшли до Золотого фонду української культури. Отже, яким буде перший пункт плану? Золотий фонд української культури. Так, поставили вже з вами одиничку, записуємо перший пункт плану. Золотий фонд української культури. Так, є. Далі йдемо. Народилася Катерина Білокур 7 грудня 1900 року в селі Богданівці Полтавської губернії в селянській родині. З'явилася на світ в день святої великомучениці Катерини, і безрадісними були її дитячі та юнацькі роки. Родина жила вбого, і Катрю не посилали до школи. Дівчинці подарували букваря, і за ним вона сама навчилася грамоти. Катерина тяглася до книжки, до творчості, гарно вишивала, шила. Ховаючись від усіх, малювала перші картини звичайною вуглиною на шматочках сірого полотна. Так, переказуємо. Народилася Катерина 7 грудня 1900 року в селі Богданівці Полтавської губернії в селянській родині. З'явилася на світ в день великомучениці Катерини, і безрадісними були її дитячі і юнацькі роки. Родина жила вбого, і Катрю не віддавали до школи. Подарували букваря, і за ним дівчина сама вчилася читати. А ще гарно співала, вишивала, ховаючись від усіх, малювала простою вуглиною на шматочках сірого полотна. Який в нас буде другий пункт плану? Безрадісні дитячі та юнацькі роки. Поставили цифру 2 і пишемо «Безрадісні дитячі та юнацькі роки».
Нелегким було і подальше життя художниці. На долю Катерини Білокур випало бачити і пережити революцію, громадянську війну, колективізацію, голод, Другу світову війну, повоєнні злигодні. Та Катерина прагнула до краси, хотіла малювати, малювати, малювати. Так, переказуємо. Нелегким було і подальше життя Катерини Білокур. На її долю випало пережити революцію, громадянську війну, колективізацію, голод 32-33 років, Другу світову війну, повоєнні лихоліття. Та художниця прагнула до краси, хотіла малювати, малювати та малювати. Отже, яким буде третій пункт плану? Нелегке життя і потяг до краси. Поставили цифру 3 і записуємо нелегке життя і потяг до краси. Так, є. Любов до рідної землі, навколишньої природи викликала у Катерини Білокур бажання відтворити усе бачене в картинах. Художниця одна з небагатьох, а то чи не єдина у світовому мистецтві неосвічена селянка, яка самотужки, без педагогів, сягнула воістину фантастичних висот у малярстві. Любов до рідної землі, до природи викликала у Катерини Білокур бажання усе бачене відтворити на полотнах. Художниця, єдина у світовому мистецтві неосвічена селянка, яка самотужки, без педагогів, досягла фантастичних висот у малярстві. Яким же буде наступний пункт плану? Фантастичні досягнення у малярстві. Отже, поставили цифру 4 і записуємо фантастичні досягнення у малярстві. Є.
Уперше з творами народної художниці глядачі познайомилися 1940 року на виставках у Полтаві та Києві. А у 1941 році в залах Полтавського краєзнавчого музею було організовано першу персональну виставку Катерини Білокур. На жаль, усі твори загинули в роки Другої світової війни, окрім кількох робіт, які не експонувались на виставці. Серед них «Квіти калина» 1940 рік, «Польові квіти» 1941 рік. Художниця з любов'ю зображує кожен елемент композиції, квітку, листочок, плід, точно передає колір. Так, переказуємо з вами. Уперше з роботами Катерини Білокур український глядач мав змогу познайомитися 1940 році на виставках у Києві та Полтаві. А от у 1941 році було організовано персональну виставку полотен Катерини Білокур, яка саме і пройшла у Полтавському краєзнавчому музеї. На жаль, більшість робіт було втрачено під час Другої світової війни, окрім кількох полотен, які не експонувалися. «Квіти калина» 1940 рік, «Польові квіти» 1941 рік. Вражає, з якою майстерністю Катерина Білокур передає кожен елемент квітки, листочка, плода. Отже, яким буде п'ятий пункт плану? Виставки. Так, поставили цифру 5 і записали виставки полотен. Виставки полотен. Так, є. 1954 року відбулася виставка полотен Катерини Білокур у Парижі. Французи були приголомшені її талантом, художньою майстерністю, відчуттям природної і декоративної краси. А Пабло Пікассо сказав, що Катерина Білокур – геніальна українська жінка. Великий художник Франції наголосив, що якби у них була така художниця, то французи змусили б увесь світ говорити про неї. Переказуємо.
1954 року відбулася виставка полотен Катерини Білокур у Парижі. Французи були приголомшені її талантом, а Пабло Пікассо назвав Катерину Білокур геніальною українською жінкою і наголосив, що якби у них була така художниця, то про неї говорив би весь світ. Так, яким буде шостий пункт плану? Виставка у Парижі. Записуємо з вами виставка у Парижі. Так, є, йдемо далі. Цар Колос, декоративні квіти, буйна, привіт урожаю, квіти і березоньки вночі, колгоспне поле. Натюрморти художниці передають їй глибоку любов до землі, до природи, до хліборобської праці. Коли дивишся на ці картини, то майже фізично відчуваєш ніжний аромат квітів, смак дозрілих яблук і пахучих груш, прозорість грон винограду. Так, переказуємо з вами. Цар Колос, декоративні квіти, буйна, колгоспне поле. Всі ці картини передають невимовну любов художниці до природи, до хліборобської праці. Коли дивишся на полотна, майже фізично відчуваєш пахощі квітів, солодкий смак яблук та груш, прозорість грон винограду. Отже, яким буде сьомий пункт плану? Чудові полотна. Так, записуємо з вами чудові полотна. Так, є. А тепер слухаємо з вами весь текст. Богданівська чарівниця. Особливе місце в історії духовності українського народу посідає творчість Катерини Білокур, яка своїми полотнами зачарувала мільйони людей, твори якої увійшли в Золотий фонд української культури. Народилася Катерина Білокур 7 грудня 1900 року в селі Богданівці Полтавської губернії, в селянській родині.
З'явилася на світ в день святої великомучениці Катерини, і безрадісними були її дитячі та юнацькі роки. Родина жила вбого, і Катрю не посилали до школи. Дівчинці подарували букваря, і за ним вона сама навчилася грамоти. Катерина тяглася до книжки, до творчості, гарно вишивала, шила. Ховаючись від усіх, малювала перші картини звичайною вуглиною на шматочках сірого полотна. Нелегким було і подальше життя художниці. На долю Катерини Білокур випало бачити і пережити революцію, громадянську війну, колективізацію, голод 1932-1933 років, Другу світову війну, повоєнні злигодні. Та Катерина прагнула до краси, хотіла малювати, малювати, малювати. Любов до рідної землі й навколишньої природи викликала у Катерини Білокур бажання відтворити усе бачене в картинах. Художниця – одна з небагатьох, а то чи не єдина в світовому мистецтві неосвічена селянка, яка самотужки, без педагогів сягнула воістину фантастичних висот у малярстві. Уперше з творами народної художниці глядачі познайомилися 1940 року на виставках у Полтаві та Києві, а у 1941 році в залах Полтавського краєзнавчого музею було організовано першу персональну виставку Катерини Білокур. На жаль, усі її твори загинули в роки Другої світової війни, окрім кількох робіт, які не експонувались на виставці. Серед них «Квіти й калина» 1940 рік, «Польові квіти» 1941. Художниця з любов'ю зображує кожен елемент композиції – квітку, листочок, плід, точно передає колір. Вона так дивовижно добирає ці елементи, так незвичайно будує композицію, що її картини зачаровують глядача. 1954 року відбулася виставка полотен Катерини Білокур у Парижі. Французи були приголомшені її талантом, художньою майстерністю, відчуттям природної і декоративної краси. А Пабло Пікассо сказав, що Катерина Білокур – геніальна українська жінка. Великий художник Франції наголосив, що якби у них була така художниця, то французи змусили б увесь світ говорити про неї.
Цар Колос, декоративні квіти, буйна, привіт урожаю, квіти березонька ввечері, колгоспне поле. Натюрморти художниці передають їй глибоку любов до землі, до природи, до хліборобської праці. Коли дивишся на ці картини, то майже фізично відчуваєш ніжний аромат квітів, смак дозрілих яблук і пахучих груш, прозорість грон винограду. А тепер ми з вами нічого не відступаємо, з абзацу починаємо писати переказ.